Привіт всім неймовірним творчим людям! Не рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і давайте сьогодні разом намалюємо цей банан у Procreate. А поки поставте вподобайки цьому відео і підпишіться на канал. І поїхали! І спочатку намалюємо ескіз. Ви можете використовувати будь-який пензлик, який вам подобається. Після того, як ескіз готовий, можна зробити цей шар більш прозорим. І я залишаю приблизно тридцять відсотків. Додаю ще один шар, беру monoline brush і малюю банан. Заливаємо. І тут вже можна трохи підправити, якщо щось вийшло неровно. Вимикаю фон, щоб подивитись, чи точно все мене влаштовує. І малюємо деталі. Місце, де банан кріпився на гілочку, і там, де було суцвіття. Тепер будемо робити банан більш об'ємним. Для цього я змінюю фон на чорний, але з фоном ми ще не закінчили. І починаємо працювати. Спочатку додаємо зелений і розтираємо. Для того, щоб розтирати, я використовую той самий пензлик, яким я малюю. Ви можете обрати будь-який, можна софтбраш або будь-який, який вам подобається. Тут я буду використовувати тільки ті пензлі, які вже є в Procreate. Цей банан буде розділятися ніби на дві частини, як справжній. Тому я його трохи так розділила і тепер додаю тіні. Тіні поглиблюю. Додаю більше і більше кольорів. Мені дуже подобається робити і тіні, в тому числі, такими неоднокольоровими, напевно, так можна сказати. Тобто використовую більше відтінків. Може здатись, ну, помаранчевий помаранчевий, але можна його заглибити більш в коричневий, або, або там навпаки у жовтий. Тут треба вже дивитись і обирати під себе. Краще всього, звичайно, малювати з натури, так би мовити. Тобто взяти, якщо ви малюєте банан, взяти банан і е, подивитись, роздивитись, е, які кольори ви бачите, бо банани також бувають різні. Бувають там більше жовтий, більше зелений, більше вже в коричневий буде йти.
Тому краще всього, щоб навчитись малювати, е, от як в даному випадку фрукти, то починати малювати саме з натури або з фотографії. Можна просто взяти фотографію, так само дивитись дуже уважно, які кольори саме там присутні. Тобто можна банан намалювати просто жовтим, але якщо додати більше зеленого або коричневого, то виходить так, що він буде більше схожий на те, що є в реалі. А поки я говорила, ми вже перейшли до малювання другої половини. Як бачите, я трохи е, нерівно взяла, то нічого страшного, тепер ми розтираємо, так само пальцем. Ну і також треба пам'ятати, що нічого ідеально прямого, ровного нема в цьому житті, тому якщо ви десь помилитесь і буде щось криво, то навпаки, це додасть ем, реалізму малюнку. Ну, мені так здається. З бананом ми закінчили, тепер переходимо до місця, де сам банан кріпився до гілочки. І одразу починаю малювати тінь і додаємо деталі, які дадуть відчуття реальності. І тут так само. Тепер переходимо до наступного шару. І так само додаємо тіні і розтираємо. Беремо більш темний колір, зменшуємо розмір пензля і промальовуємо. Можна додати жовтого трошки. Тепер переходимо до фона. Розмір пензля має бути більший, я взяла фіолетовий колір, ви можете взяти будь-який. Переміщую банан для того, щоб зробити відображення.
Копіюю, перетягую вниз, зменшую, і розмиття по гаусу я буду використовувати десь дев'ять відсотків. І роблю більш прозорим його. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня і па-па, побачимось дуже скоро у наступному відео.